Сьогодні я хочу поділитися своїми думками про те, як державна школа вбиває особистість. Можливо, я буду говорити якісь страшні речі, але я не можу цього не сказати. Тому що я це виношую вже декілька років, і ви знаєте по моїх програмах, що мене дійсно турбує освіта і школа, і все, що відбувається під час того, коли дитина навчається. І сьогодні я хочу зробити висновки з того, через що мені довелось пройти особисто і через що проходять і ваші діти. Я вважаю, що державна школа – це експеримент держави над дітьми. Законний експеримент, який має прогнозовані наслідки, і це дійсно потрібно тим, хто зверху. Спробую довести свою думку. От дивіться, шкільна освіта, вона є обов'язковою, правильно? Тобто ви не можете не віддати свою дитину. Навіть якщо ви вирішили, що ваша дитина не буде ходити в державну школу, буде займатися десь, ну, зараз є течії різні аутскулерські, але ви маєте вирішити питання отримання державного атестату. А тепер увага! Якої якості є ця освіта, яку ви маєте беззаперечувано обов'язково дати своїй дитині саме цю освіту, яка є державною, да, отримання атестату. Коли вам потрібно збудувати будинок, в якому ви будете жити. Ну невже ви будете наймати людей, якихось з вулиці, незрозумілих, без рекомендацій, без результатів їхньої роботи, невідомо кого, які вам не нададуть проект, візуалізацію того, яким буде ваш будинок? Невже ви дозволите таким людям будувати ваш дім? Дуже сумніваюся. Так чому, коли ми маємо віддавати свою дитину, невідомо кому, невідомо, що з цього вийде, тому що незрозуміло, яким чином буде вона там виховуватись, що саме, які знання вона там отримує. Нема жодних гарантій того, що ви отримаєте на виході. Більш того, нема навіть гарантій забезпечення фізичної безпеки вашої дитини. Так от уявіть собі, коли ви найняли невідомо кого, вам збудували невідомо що, і на виході, коли ви відмовляєтеся за це платити, держава має право викликати поліцейських і посадити вас за грати.
От така сама історія із нашим навчанням, коли ми зобов'язані віддавати в сумнівну державну структуру свою дитину, яка невідомо ким або навіть чим вийде звідти. Хоча насправді відомо, що ми отримуємо на виході, і я вам зараз все розповім. По-перше, ми всі бачимо, як останні роки зроблено так, що в школі дитина має знаходитися ще довше, вже 12 років. Хоча насправді це зроблено для того, щоб дитина ще пізніше починала мати можливість працювати. Давайте згадаємо, коли ми втрачаємо з вами, знаєте, таку здорову нарваність. Десь після 25 років ми отримуємо досвід і ми боїмося робити помилки. В 20-18 років сміливості набагато більше. Те, на що я наважувалась тоді, і те, на що я наважусь зараз, маючи вже дітей, сім'ю, коли є що втрачати, коли ти вже розумієш свою відповідальність перед тим, що маєш. І в 20 років це абсолютно різні речі, погодьтесь. Більш того, тоді ще нема негативного досвіду. І тому ми не так боїмося робити помилки. А якщо подивитись на історію, то дуже багато людей, які досягли найбільших висот в своєму житті в 20, в 25 років, в 22 роки. Тому я завжди кажу дітям, які приходять до мене на «Запитай профі», на профорієнтаційній зустрічі, я їм кажу, пробуйте працювати вже на літніх канікулах. Ті діти, які приходять до мене, навчаються відеовиробництву, в 15 років здатні вже зробити повноцінний якісний продукт. Розумієте? То чому їм не давати таку можливість? Чому вони мають втрачати стільки часу? Спочатку обов'язкове навчання в школі, потім обов'язкове навчання в університеті. Дуже сумнівне навчання, яке не дає якісних знань. Як у нас побудована програма освіти? Запхати чим побільше непотрібної інформації в голову. Ви подивіться, коли у вас з'являються свої діти, в якому класі ви розумієте, що ви не стягуєте допомагати з домашніми завданнями? Четвертий? Шостий? Десь так. Тому що дорослі люди, навіть ті, які були відмінниками, здебільшого не пам'ятають нічого зі шкільної програми. Та й не потрібно воно. По суті, коли ти знаєш базу, вмієш рахувати, вмієш читати, елементарні речі, а далі вже вузькі твої знання з тієї професії, яка тобі потрібна.
Коли ти роками сидиш в школі, і там дуже скучно здебільшого, це така тюрма, по суті, для дитини, то єдине, чому ти навчатися, це терпіти. Тобто сидіти і терпіти, і слухати нецікаві тобі уроки. Тому що не можуть діти цікавитися і бути талановитими абсолютно у різних напрямках. І тобі математика, і гуманітарні знання, і фізкультура, і праця. По-друге, це система оцінювання. Тобто наших дітей, коли їм ставлять оцінки, оцінюють до якогось середнього портрету. Ну як так, якщо дитина талановита не може бути у всьому й одночасно? Чому їй потрібно нав'язувати, що ти тупий, тому що не знаєш математику? Хоча вона, наприклад, може гарно розумітися в мовах або дуже гарно малювати. Є багато прикладів в історії, просто величезна кількість, погуглите, де розповідається про людей, про їх біографії, які стали відомими всесвітньо, внесли свій величезний вклад у розвитку нашої, взагалі планети, і вони кинули школи або просто погано навчалися. Наприклад, Ейнштейн, Нобелівський лауреат. Йому вдавалася тільки математика. В гуманітарних науках він був абсолютно ніяким був, отримав дуже низькі бали. І нічого це йому не завадило отримати Нобелівську премію. Бетховен, він взагалі таки не навчився ні множити, не віднімати, писав із помилками. І нічого, це йому не завадило стати генієм. Уолт Дісней, він здебільшого спав за партою. <laughs> Розумієте, він не навчався. Він п'ятірки мав тільки по малюванню. І знаєте, той самий Ейнштейн казав, що якщо ви будете оцінювати рибу по її вмінню лазити по деревах, то ця риба все життя проживе із думкою про те, що вона тупа, дурна і не здатна ні на що. Отак само і оцінки в школі, вони не є показниками ні знань, ні талантів, ні вмінь дитини. Я в школі також вчилась погано, я вам чесно скажу. У мене здебільшого були тройки по точним наукам. І коли я поступила в університет, все виправилось. Я стала вчитися гарно, тому що я пішла по гуманітарному напрямку. Але я настільки була зневірена в собі, я думала всю школу, що я якась, ну знаєте, там. Це слава Богу, що мої батьки мене не цькували. А скільки дітей, які ламаються і виростають тією сірою масою, яких не цікавить на роботі нічого, вони безхарактерні. І все, що їх цікавить на роботі, це зарплата. Все. Відсидіти свій час, відсидіти свої штани десь там в соцмережах, поки йде робочий час, щоб отримати свою зарплату. Нічого зайвого ніде не сказати, не брякнути в жодному разі. Ніколи вони начальству не скажуть, що вони думають насправді, яка їхня думка.
Тому що вони звикли змагатися лише за оцінки. Все. Просто отримати оцінку завчив, здав, забув. Так само вони потім, їх турбують тільки отримання зарплати. І другий страх – це бути звільненим. Це дуже зручна керована маса людей. Це дуже зручно, тому що більшість працює де-небудь, як-небудь, аби тільки вчасно платили зарплату від понеділку до п'ятниці, від зарплати до зарплати, тому що є страх бути звільненим. Так само, як в школі був страх бути відрахованим. Школа робить це психологічне підґрунтя. Змагання за оцей усереднений портрет. Я вважаю, що в школі не має бути оцінок взагалі. Все, з ким можна порівнювати людину, не з кимось, ні середнім якимось портретом, а тільки самим собою, з тим, яким ти був вчора, позавчора, рік тому, який ти є сьогодні. Просто фіксація твого рівню і порівняння тебе самого із самим собою, а не з іншими. Все, чому вчить школа, це терпіти і бути слухняним. Тому що діти змушені сидіти в сірих стінах по 6 годин на день, нудьгувати, слухати нецікаві предмети, нецікавих викладачів, тому що більшість вчителів, які там працюють, давайте будемо відвертими, яких діти не поважають, які не є для них прикладом, і тому їм не цікаво у них навчатися. Малесенький відсоток справді є вчителів, які не зламались. Це або ті, яких утримують їх чоловіки, або їх діти, наприклад. І вони дійсно люблять цю професію, можуть собі дозволити, знаєте, як розкіш, як якесь хобі, займатися улюбленою справою. Але все одно, навіть якщо вчитель дуже крутий і класний, і це є особистість, і він розбирається в сучасних гаджетах, в сучасних напрямках пошуку інформації, в сучасних віяннях, але все одно він не може нічого зробити з тією дебільною програмою навчання, яка перенасичена абсолютно непотрібними, зайвими предметами, знаннями, параграфами і оцінками найголовніше. Школа має навчати робити проекти, має навчати працювати в команді, де кожен учасник цієї команди є вагомий, тому що у нього є свої якісь окремі індивідуальні особливості. Тому що в гарних компаніях, де є талановиті керівники, вони не намагаються дати людині робити все, вони намагаються знайти її сильні сторони, і щоб вона була частиною команди, де вона зможе проявити і використати ці сильні сторони. Так само має бути і в школі. Коли до результату доходять, створюють проект, навчаються створювати, працювати в команді, де розвиваються твої індивідуальні особливості і таланти.
А в школі це неможливо. Зараз ми бачимо багато реформ, які є ніби непоганими, в якомусь сенсі впевненими, але всі вони мали бути 20-30 років тому. Запізно. Це буде відбуватися так довго і так складно, тому що це як побудувати будинок на старому фундаменті і старими комунікаціями, тому що ми маємо стару гвардію вчителів, тому що ми маємо низькі зарплати, і це все утопія. Шкільна система, вона налаштована на те, і це зроблено спеціально, тому що це державний експеримент над дітьми. Вона зроблена для того, щоб створити безініціативну людину, яка буде залежати від колективної оцінки, від колективного схвалення. Започаткована шкільна освіта була ще в Пруссії в 1800-х роках. Є документи, в яких сказано, що потрібно створити таку систему навчання, яка буде виховувати усереднену таку армію людей, якими зручно керувати. Ця система розповсюдилась по всьому світу, і наша країна не є виключенням. І це страшно. Розумієте? А потім ми дивуємося, а чому ми маємо таку державу. Більш того, я вважаю, що школа має виховувати громадянина. Тому що коли дитина отримує паспорт, а зараз вона його отримує ще раніше, вона не розуміє, для чого це. Що це за документ? Ну, прикольно, отримав паспорт. Далі що? Дитина, виходячи зі школи, не вміє елементарних речей. Вона не знає, як сплатити комунальні послуги, вона не знає, як подати проєкт на громадський бюджет, наприклад. Вона не знає, для чого існує мерія і по яких питаннях туди звертатись, які її права, які її обов'язки як громадянина. Вона не розуміє, що вона здатна впливати на державотворчі процеси. Чому цьому не навчає школа те, що дійсно потрібно? А при цьому ми вчимо якісь незрозумілі теореми. Та кому вони потрібні, якщо ти не науковець? Якщо ти будеш науковцем і тобі то пре, вибачте, то ти це вивчиш, якщо тобі потрібно. Більш того, я б навіть не віддала би свою дитину в приватну школу, яка б вона б не була класна, з вчителями, і де гарна зарплата, і вони там любають їх. Розумієте? І там, де гарне харчування, і класні, яскраві, класні кімнати, не віддала би. Тому що не тільки питання в комфортній і в психологічній атмосфері, а в самій програмі навчання, яку має дитина засвоїти. Тому що не лишається часу потім додаткового на вивчення того, що їй дійсно потрібно і цікаво, тому що це занадто, занадто багато. Дитина має мати дитинство. Якщо вона відсиділа 6 годин в школі, вона має гратися. Тому що потім вона не награлася, в дорослому житті далі сидить в танчики, рубиться, розумієте? Тому що вона не награлася там ще. А дівчата стають залежними від своїх іграшок, від плітки, шопінг і так далі. Тому що вона не награлася, бо їй не дали часу, бо у неї була школа і 25 гуртків.
Не можна перенавантажувати так дітей. Ви не думаєте, що я оце тільки, знаєте, на школу наїжджаю, а все інше у нас добре, університети такі класні. Ні, там ситуація ще гірша, тому що за абсолютно непотрібні знання ти ще й маєш сплачувати просто шалені кошти. І не просто непотрібні, а там абсолютно, ті речі розповідають, які не мають ніякого відношення до реалій твоєї професії. Те, що на практиці тобі ніколи не знадобиться. Але школи це гірше, тому що вони, по-перше, є обов'язковими, ти не можеш не отримати атестат. А по-друге, дитина не має вибіру, тобто за неї вирішують. З університетом трохи легше, тому що все-таки ти вже більш дорослий і можеш, якщо <laughs> на нівець не вбили в тобі особистість в школі, ти можеш прийняти якесь рішення, можеш якийсь супротив, а зі школою так не виходить, на жаль. Тому я дійсно дуже переймаюсь питанням державної школи, я дійсно та небайдужа людина, мама школярки і ще одного школяра у майбутньому. І я знаю, що я буду рухатися в цьому напрямку, тому що я розумію, що політично реформування освіти – це найперше, що потрібно, тому що, банальна річ, да, діти – це наше майбутнє. Яке ми можемо мати майбутнє, якщо ми маємо таку відсталу школу просто на 50 років, це точно. Яку? Та ніяку. Хоча я не є вчителем, але я маю досвід викладання трохи більше 5 років в приватному порядку і дорослим, і дітям. Я бачу, які є результати, коли діти створюють саме проекти, коли вони працюють над проектами, як вони розкриваються, розкривається їх індивідуальність.